Бачите, ми ті харків'яни, у кого в домах досі немає світла. Але це не зіпсує мій настрій. Добрий вечір, день другий. Мене звати Михайло, я засновник Woof Division. Що вам скажу, друзі? Ви неймовірні. Ви найкращі, ви по-справжньому мені рідні. Бажаю вам усім міцного здоров'я і миру. Ще не минулої доби, а ми вже зібрали 700 кілограмів корму. Завтра перша півтона вже буде на нашому складі. І одразу ж 150 кілограмів ми передамо нашим велетням, 50 собакам, які критично потребують підтримки. Невеликий ролик про цих собак ви побачите на нашому YouTube каналі. А саме розвантаження у прямому ефірі. Особисто хочу подякувати пані Катерині. Її добрий жест закрив майже половину з цих 700 кілограмів корму. Хоча я дякую кожному за довіру, за те, що вірите в мене, за те, що допомагаєте. Ви даєте мені крила. Ви даруєте надію. Завтра все ж таки появиться світло, то о 19:30 за Києвом буде прямий ефір. Там я і розповім, куди, як буде розподілено цей корм і що нам ще потрібно для стабільної роботи. Ну, трохи забігаючи наперед, скажу, що нам би 1,5 тони, щоб переформувати логістику та перейти на нові рійки, підготуватися до зими. Будь-яка допомога зараз на вагу золота. Реквізити для допомоги в описі. А я дякую вам. Обіймаю. Обіймаю кожного. Woof Division SOS. Ваша підтримка рятує життя. Ваша підтримка дає крила. Дякую.